Доброго вечора, ми з України, вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Колись давно я робила ось таке панно. Це було панно просто таке з соломки плетене. І я робила вишивку на пяльцях і так разом з пяльцями її до цього прикріпила панно. Тут мені попало в руки ось таке солом'яне, чи то блюдо, чи то панно, воно таке напівпласке. І друзі попросили з нього зробити, задекорувати його, щоб на дачі повісити. Воно там у них було просто так. І я вирішила використати для декора цього панно вишивку. У мене зібралося дуже багато невеликих таких вишивок, ось такі цікаві маки. І я вирішила їх використати для декору. Ці маки вирізала, половинка п'ялиць, другої десь немає, я її кудись вже використала. Вирізала картон, спочатку помилилася, вирізала по верхньому краю, потім виправилася і вирізала по внутрішньому краю. І картон, цей гофрокартон достатньо такий цупкий, товстенький, і ось так ця вишивка прекрасно лягла в ці п'яльця, в цей шматочок. І ось так це все виглядає тепер. Далі приміряємо, отак воно має бути. Приміря, приміряла я це все. Далі я хочу, так як ці пяльця такі дуже оранжеві, воно трошечки вони не грають. Якби були дерев'яні, я б їх не чіпала, а так їх треба задекорувати. Ось така тонесенька у мене мішковиночка, зовсім така декоративна. Я по висоті цих п'ялиць зробила таку стрічку і вирізаю і на клей, гарячий клей приклеюю по обклею цю оранжеву, ці п'яльця оранжеві. І воно тоді все у мене буде між собою таким єдиним ансамблем співіснувати. Підклеюю, підрізаю, кінчики тут гарненько підрізаю і підрізаю те, що над самими пяльцями там стирчать, от такі ворсинки, я їх теж підрізала. Підклеюю, також заливаю клей і підклеюю цю вишивку знизу, і ще проливаю цей клей між п'яльцями і вишивкою, щоб воно вже там надійно у нас все це трималося. От. І тепер от обрізаю ці кінчики, які стирчать. І тепер наша робота стала акуратна.
Це все-таки верхушечка оранжева, її теж треба прикрити. Пробувала я шнурочок, шнурочок не підійшов. Є в мене ось така плетена стрічка, як коса ніби. Я її відрізала, ось підпалила, щоб не соталися ниточки. І отак зверху на гарячий клей цю косичку приклеюю. І вона просто ідеально тут лягла і зразу з'єднала цю вишивку з цими п'яльцями і з панно. І це все, все це тепер виглядає єдиним цілим. І так само я на гарячий клей цю серединку підклеюю на цю соломку. Підклеюю її знизу, обливаю прям ці плетіння, заливаю туди всерединку, щоб гарно це, ці п'яльця трималися там. От. Прям переливаю через це, через ці соломинки. І ось так це все виглядає. Є в мене ще така також мішковиночка, такий стрічка з дерев'яними бусинками. Зв'язала я з неї такий бантик невеличкий і вирішила, що він тут якраз буде в тему. Підрізала те, що там лишнє, і на гарячий клей так само його сюди приклеюю. Ось. Далі забрала ці всі ниточки з цього клею гарячого. Далі в мене є ось такий ще шнурочок червоненький. І я вирішила, що він тут якраз зіграє з червоними маками. І тепер уже цей ансамбль буде, так би мовити, зібраний в єдине ціле. Думала спочатку бантик, але вирішила ні, ось так опустити просто ці, цей шнурочок, щоб він тут просто висів і давав такий червоний акцент. Приклеїла знов на гарячий клей, це все добре. Підрізала залишки цього шнурочечка, підпалила їх запальничкою, щоб воно не соталося. От. І ось така робота. Далі. Далі, щоб нам було гарно змітати пил з цієї роботи, бо все-таки це тканина, це нитки, і вона збирає пил, я це все проходжуся лаком акриловим. Гарно-гарно дуже заливаю цю вишивку, вона така досить груба, бачите, канва така широка, нитка шерстяна груба.
І вишивка така досить крупна. Добре, добре, добре заливаю це все лаком і цю косичку проходжуся. Бантик, все це проходжу акриловим лаком. Ось, і так само оновлюю ще цю соломку з двох боків, з усіх боків. Даю цьому всьому дуже добре просохнути, щоб цей лак прям висох. Добу воно в мене сохло, того що це тканинка. Ось, і тепер милуємося результатом. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео і надихне вас на якусь роботу, де можна використати вишивку. Дякую, що ви були зі мною, дивились це невеличке відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео, коментуйте, коментарі дозволяють просувати відео на YouTube. Донатьте на З С У. Слава Україні!